Привіт! В цьому відео ми з вами реалізуємо повноцінний програш в нашій грі. Ми будемо показувати меню програшу, а також можливість для перезапуску гри. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на урок буде в описі до цього відео. Перше, що я пропоную зробити, так це створити паузу в самій грі. Якщо ми з вами програємо, то давайте зробимо так, щоб взагалі нічого в нашій грі більше не відбувалося. І щоб таке зробити, ми для початку повинні створити нову зміну. Ця зміна нехай буде називатися як gameplay, і значення за замовченням буде як true. Тобто на початку ми завжди знаходимося в самій грі, ми граємо. Тепер ми давайте ось тут в циклі ми просто пропишемо умову, що якщо gameplay він в нас буде дорівнювати значенню true, тоді ось ці усі, повністю усі дії, вони якраз і будуть виконуватися. Тому я вибираю весь цей код, натискаю Tab, ну і виходить так, що тепер всі наші дії, вони відбуваються тільки якщо ми знаходимося у процесі гри. Якщо ж ми не знаходимося у процесі гри, то відповідно всі ці дії вони відбуватися не будуть. Ну і тепер замість того, що ми щось виводимо на екран, я просто можу прописати тут gameplay зі значенням false. Тобто, якщо ми зіштовхнулися, все, ми повністю зупиняємо нашу гру. І наразі давайте ми це навіть протестуємо. Першого монстра я спробую перестрибнути, другого вже не буду. І в момент, коли ми зіштовхуємося, дійсно гра повністю зупиняється, більше нічого не показується і нічого не відбувається. Я насправді ще так трошечки тут побігав, подивився, що мені було б зручніше, якби я поставив таймер на 2 секунди, а також якщо ми зробимо трошечки більший стрибок. Ну, наприклад, ми вкажемо тут значення 10, і нехай тоді для стрибка ось тут я також повсюду буду саме перевіряти на 10, тобто ось тут мінус 10 і тут 10. Тоді стрибок буде трохи вищим, і мені буде простіше грати в цю гру, а то виходить якась занадто вже складна. Окрім того, ми давайте відразу ще виправимо один такий момент, який я просто забув зробити. Я хочу зробити так, що якщо якийсь певний монстр, він вже виходить за межі екрану, ми його більше не бачимо, ми його пройшли якби, то давайте ми цього монстра будемо з вами видаляти. І щоб таке зробити, ми просто ось тут в циклі, де ми працюємо з монстрами, з привидами, ми будемо додавати умову. Якщо поточний елемент він менший, ніж мінус 10 по іксу, ми вже точно його не будемо бачити, то в такому випадку ми просто звертаємося до ghost list in game та будемо видаляти певний елемент по індексу. Сюди ж потрібно підставити цей індекс, і щоб коректно підставити індекс, ми повинні дещо змінити в самому циклі. Нам потрібно вказати те, що ми будемо працювати з ось цим списком через функцію enumerate. Ця функція, вона також перебирає список, але просто вона нам дозволяє ще отримати, окрім самого елементу, отримати ще індекс певного елементу. Тому я тут прописую, що в мене буде кортеж якби з двох елементів, це індекс, а також сам по собі елемент. Ну і тоді ось тут в функцію pop я просто підставляю індекс того елементу, який мені не потрібен. Він в нас буде видалятися.
Окей, тепер, перш ніж все це повторно запускати та тестувати, ми давайте ще дещо з вами зробимо. Я пропоную тепер дописати else, і if gameplay він буде працювати, якщо в нас йде гра, а else він буде спрацьовувати, якщо гра в нас завершилася. І тут я тоді пропоную міняти задній фон, ми також будемо виписувати певні текстові написи, і плюс будемо створювати кнопку при натиску, на яку будемо перезавантажувати гру. Отже, для початку ми давайте просто замінимо фон. Щоб це зробити, я тут прописую screen fill і підставляю певний колір, який я вже заздалегідь підібрав. Тому я його тут просто прописую, а також повторно запущу гру та й подивимося, що в нас відбувається після усіх цих змін. Ну, по-перше, бачимо, що стрибок в нас вийшов занадто величезним, але навіть це мені не допомогло, все одно я попав на монстра. Давайте стрибок я трошечки пізніше поміняю, наприклад, там 8 кажу, так, бо 7, ну, бо 10, вірніше, це вже дуже багато. Але головне, що ми бачимо, що в момент програшу в нас повністю вся картинка міняється, і тут ми вже тепер бачимо такий сірий екран, на якому якраз ми можемо виводити текстові написи та казати користувачу, що він в нас програв. Як і обіцяв, я змінив jump count все-таки на 8, а то вийшло занадто величезний стрибок. Ну і тепер ми давайте просто створимо декілька змінних, які будуть допомагати нам вивести певний текст. Для початку ми давайте вкажемо те, що ми будемо підвантажувати певний шрифт. Я нагадаю, що вже раніше я його підвантажував, він є в мене в проєкті, а відповідно його я і тут буду зараз використовувати. Ви за бажанням можете абсолютно будь-який шрифт завантажити з сайта fontsgoogle.com або ж з іншого сайту, ну і далі можете його використовувати. Я вже буду використовувати той шрифт, який і так в мене є в проєкті. Отже, спочатку підвантажили шрифт, вказали, який розмір цього шрифта буде, а далі ми створюємо самі текстові написи. Тут я звертаюся до шрифта та звертаюся до функції render. Далі тут мені потрібно написати, що буде відображуватися на екрані. Наприклад, нехай тут буде такий текст you lose, тобто ви програли. Також давайте використаємо значення false, щоб не було цього зглажування для самого тексту. Спробуємо ще таке значення. І сам колір тексту я вже заздалегідь підібрав, тому я його тут просто буду вписувати. Ви ж можете його підібрати з Color Picker, тобто з Google, або ж просто писати там blue, red і так далі. Окей, отже, першу текстову напис ми з вами створили, і тепер ми давайте просто вкажемо те, що ми цю текстову напис будемо виводити на екрані. Ми це будемо робити після того, як закрасили наш фон якимось певним кольором. Далі ми тут звертаємося до Lose Label та кажемо, що ми його будемо вводити в таких координатах, як, наприклад, 180 та 100. Окрім того, ми давайте відразу створимо ще, напевно, один текст, та також його будемо виводити на екран.
Цей текст, він буде називатися як Restart Label. Тут, відповідно, буде написано Play Again, наприклад, такий текст, тобто зіграти заново. І цей текст, він буде іншого, напевно, кольором, нехай це буде 115, 132 та 148. Знову ж таки, я ці кольори підібрав, не думайте, що я їх там пам'ятаю, це неможливо. І також цю текстову напис ми давайте будемо виводити на екран. Тут я використовую Restart Label та вкажемо, що, наприклад, він буде по іншій координаті Y, ну нехай це буде 150. Таке ми тепер можемо запустити та спробувати трохи пограти. Оскільки стрибок я вже змінив, то мені повинно бути легше тут вигравати, ну, вірніше, навіть не програвати. Ну і дійсно я можу перестрибувати, в якийсь момент я можу програти, і в момент, коли я програю, в мене з'являється ось таке меню. Тут є текст You lose, а також є текст Play Again. Звісно ж таки, поки що, якщо я натисну на Play Again, нічого відбуватися не буде, і цей момент ми давайте з вами якраз і виправимо. Отже, щоб нам зробити так, щоб ми дійсно могли з вами натискати на оцей текст, ми повинні навколо цього тексту створити ось цей невидимий прямокутник. Ну і далі ми просто зможемо відслідковувати, що якщо мишкою я натисну на цей прямокутник, ми будемо ну, робити рестарт для нашої гри. Отже, що ми робимо? Ми просто створюємо нову зміну. Тут ми звертаємося до Restart Label, ми звертаємося до функції getRect і вказую top-left значення, тобто де в нас буде знаходитися цей елемент. Він нехай буде знаходитися на такій позиції, як 180, 150. Нагадаю, що саме в таких координатах я і вивожу цей елемент. І більш того, я навіть можу тут підставити вже не просто кортеж, а можу підставити Restart Label Rect. Він якраз в нас і буде в собі містити координати, де повинен знаходитися ось цей текст. Це 180 та 150. Окей, це ми з вами зробили, тобто ми по факту зробили оцей невидимий прямокутник, також ми виводимо саму текстову напис. І тепер наступне, що ми з вами зробимо, так це ми створимо перевірку. Тут ми будемо звертатися до Restart Label Rect, далі ми будемо звертатися в цей раз до Collide Point. І тут мені потрібно звертатися до мишки, тобто до натиску мишкою. І щоб це зробити коректно, ми давайте трошечки вище просто створимо саму по собі зміну mouse. Тут в цю зміну я буду додавати наступне. Ми звертаємося до Pygame, звертаємося до mouse і звертаємося до позиції, де в нас знаходиться зараз мишка. І от дивіться, тепер я сюди передаю цю mouse, і як це буде працювати? Якщо я мишкою просто наведу на, виходить, ось цю текстову напис, воно вже буде рестартувати повністю усю гру. Тобто вже відразу при наведенні якби мишкою вже буде йти рестарт. І щоб в цьому переконатися, ми можемо звернутися тут до gameplay і вказати значення як true. Тобто, як тільки я наведу мишкою на наш текст, в нас відразу буде рестарт гри. Ну і давайте дійсно ми таке з вами протестуємо. Я навіть підійду до нашого монстрика.
І ось я навожу мишкою, відразу в нас іде рестарт. І далі, після того, як відбувається рестарт, в нас відразу відбувається і програш, бо ми постійно ж дотикаємося до нашого монстра, тому постійно показується знову цей екран програшу. Ну, в цілому воно вже працює, але не дуже коректно, тому давайте дещо ми, звісно ж таки, з вами ще тут підправимо. Я хочу дописати тут ще одну умову, і тут ми будемо звертатися до Pygame Mouse і будемо звертатися до значення getPressed. Тобто, якщо ми мишкою зараз навели на сам текст Restart, і плюс ми натиснули мишкою, тільки в цьому випадку в нас буде йти перезапуск гри. А також, окрім того, що ми геймплей будемо значення ставити як true, ми ще додатково давайте будемо скидувати нашого гравця на початкову координату, це 150 по X, а плюс ми ще будемо звертатися до списку та повністю будемо його очищувати, щоб там в нас не було жодного монстра. Таким чином, гра дійсно буде перезапускатися повністю з нуля. І ще один момент, на який я звернув увагу, я тут прописав просто getPressed. GetPressed він повертає, от навіть тут можна побачити, він повертає нам якби список, а вірніше навіть кортеж. Бачите, в цьому кортежі є там три елементи, і це якби три клавіші, які є на мишці. Це ліва, права клавіша, а також колесико. Отже, нам потрібно зараз сказати те, що ми саме до нульового елементу по індексу тут будемо звертатися, і виходить, якщо ми на ось цю першу клавішу натиснули на мишці, тоді саме в нас буде відбуватися ось цей рестарт. Ну і нарешті ми можемо все це запустити та протестувати. Для початку я, напевно, давайте спробую перестрибнути через якогось нашого монстра, ось таким чином. А тепер можемо і програти. Якщо я тепер просто наведу мишкою на Play Again, нічого не відбувається, але якщо я натисну, то в нас іде перезапуск усієї гри. Ну і знову ж таки, в нас іде повністю запуск з самого старту. Тобто усі монстри вони онулилися, ми стали в початкову координату та можемо грати повторно. Ну що ж, таким от чином ми якраз і можемо створювати гри на Pygame. Ми вже створили досить цікавий проект, де ми можемо бігати, де ми можемо стрибати, та вже є якась певна цікава механіка. В подальших уроках ми ще будемо працювати над усім цим, ми ще зробимо більш цікавий функціонал, але поки що на цьому в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!